Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную переглянути вам добірку українських серіалів, від яких ви будете точно в захваті. Запрошуйте друзів і насолоджуйтесь справді чудовими шедеврами кінематографу. Бажаємо всім удачі та приємного проведення часу. Серіал «Втеча від минулого». Коханий чоловік Олі гине, а на похороні вона дізнається, що Павло зраджував їй. Оля любила свекруху і шукала в ній втіхи, але та вигнала жінку з дому. І на завершення брат Павла намагався її зґвалтувати. Вбита горем жінка дізнається, що вагітна від покійного чоловіка, тому вирішує розпочати життя спочатку. Вона їде в маленьке містечко, але минуле знаходить її і там. Свекруха розпочинає війну за свою онуку. Серіал «Чуже життя». Дії фільму розгортаються протягом драматичних шістнадцяти років. Це сага про кохання чотирьох героїв, яким належить зіткнутися з найстрашнішим випробуванням, війною і повоєнними репресіями. Головні герої стрічки – син директора великого заводу Віктор, вихованець дитбудинку Сергій, скромна продавчиня Поліна і яскрава актриса Любов. Їх долі переплелися для того, щоб проявити найкращі і найгірші людські риси. Один вижив у концтаборі, але змушений жити під чужим ім'ям. Другий став героєм війни, але змушений брехати своїй дружині, щоб її не втратити. Обом жінкам доводиться приховувати свою минулу любов, щоб знайти собі місце в сьогоденні. Це людська сага про кохання, про поламаних долях героїв, про той непростий час, в якому їм довелося жити. Віктор – мажор того часу, нахабний, самовпевнений. Він закоханий і вважає, що якщо є мета, то немає ніяких перешкод. Те, що дівчина не вільна, його абсолютно не стримує. Серіал «Консультант». Головний герой серіалу Борис Крилов, суперкриміналіст, український Шерлок Холмс, парадоксальний метод якого дозволяє розкривати найзаплутаніші злочини. Через особисту драму він пішов з роботи з криміналістичної лабораторії управління поліції. Але Крилову доведеться повернутися до роботи в поліції, щоб розслідувати загибель свого батька, відомого хірурга. Офіційна версія – звичайна аварія. Водій вантажівки заснув за кермом. Сам Крилов зазнав у Д Т П тяжких травм, а його батько загинув на місці. Син впевнений, що сталося добре сплановане вбивство. Батька прибрали через те, що йому стало щось відомо. Можливо, йдеться про злочин, через який могли постраждати пацієнти батька.